Ну, на сріблі.
А ми на бронзі.
Ні, ну проти нас грають найкраще злитки суспільства.
Злитки, ті самі, яких злили.
Да. Ну, нормально, я зараз он пікну Еш.
Ага. І.
Дрюкну Фаніча на його улюбленому персонажі і з кайфом.
Ага, тобто ми зараз навіть зустрінемось.
35 перемог у мене на Еш, уявляєш собі? 35. Що ми, як завжди? Чи щось змінюємо в житті?
Як завжди. А що мінять? Екшен. Екшен, фігекшен, набиваємо.
Поняв, поняв.
Блін, набиваємо щити, хотів сказати. Ха-ха.
Ага, в рейтингу.
Та-та-та-та-та. Але щити, слухай, щити в рейтингу теж набиваються. Це ж законна механіка. Все законно. Нічого не.
У мене теж. Я впіймав себе на думці, що у мене mindset, типу, дезматчівський.
Паста набита щита. Угу. Ні, це взагалі нормально, як на мене. Треба просто не помирати так багато.
Це треба Wi-Fi нашій сказати. Бо вона щось не засвоїла цей урок життєвий. Це виявилось проблемою.
Бля, я кнопки плутаю. Ах.
Поганий початок.
Та я просто граю багато шутерів різних.
Октан вже зливається. Там.
Піймав? Не піймав?
Ні, не впіймав. Але у мене Єва 8.
Вона за гіркою.
Він пішов, походу.
Рампарт.
Я з Єва 8 не зможу так от на дистанції з ним битись. Дропайся на мене, будь ласка.
Зламав щита.
Ай, блядь. Блядь, ну це погано fight був.
Там пиздять їх, до речі.
Давно.
Нокнув.
А, ти knock, да? Nice.
Та без різниці, ми що, не команда.
Ми full команда. А вони full м'ясо, і зараз вони зрозуміють це.
Нокнув, вбив Тіму. Там попереду ще один.
Nice. Last, last, походу. Nice.
Кайф!
Good fucking job.
Розйобченко! Ху-ху-ху-ху! Тому що ми що? Ми найкращі.
Так і є. Абсолютно точно згоден з тобою.
Хтось перезарядився, це ти?
Я.
Не лякай мене так.
Я.
Так.
Блін, ну якщо ми вже.
Gun Shield генератор.
Ні, це мені не треба. Але з репітером я, мабуть, побігаю краще, ніж з альтернатором за першу зброю.
Короче, я взяв 2 по 20-20 і Peacekeeper. Я такий на close range.
О, поняв.
І я, напевно, буду з цим догравати вже до кінця.
Окей, я тоді беру Flatline замість 22, 30-30 і пошукаю ще Мозамбіки собі десь колись.
R3. О, третій приціл, точніше.
О, третій приціл заберу.
Та принесу тобі чи? Ага, ти окей.
Да, я тут.
Люди.
Ресново біля нас, да.
Ну, я би пішов файтитись.
Бля, ну це не дуже біля нас, але можемо спробувати.
Вентаж.
От прям тут.
Окей, зараз.
Блять. Про мене знають.
Роман теж.
Дуже боляче дав. Там двоє. Nice.
Добив.
Інший склад? Інший склад. Я відходжу вже.
Збив армори, збив армори. Двом збив армори.
Knock дав. Бля, ну я, походу, драпака даю.
Не добив, не доїв. 5 хп, 5 хп не доїв. Позаду тебе. Тут 5 хп не доїджений і без арморів, пацани. Я в сейві, ти можеш мене підняти, ти можеш мене підняти.
А!
Кайф, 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 кайф. Дай секу.
Мені самому треба. Іду до типа нашого.
Готовий битися?
А я з ким, я хз?
А ми всіх добили. Є, чую, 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 щось, чекай.
Ми один.
Так, наче там. Да-да-да.
Я б захилився. І ви б відійшли.
Ну вони нас пушать насправді.
Блядь, ну ті пікається. Що ти робиш, чел? М'ясо, блядь.
Без хп, без хп, без хп. Топ без хп.
Knock. Вони обидва биті.
Добив.
Nice. Fucking good job, а що несеться в цій грі?
Уші! Роз'єб, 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 роз'єб.
Роз'єб нереальний.
Тімплей, просто бач, не вистачало нам один одного. Мурашки, ти відчуваєш ці мурашки на ногах.
Да. Я відчуваю, що це все. А, ще склад, ще склад.
Люди, люди, люди.
Треба, блядь, відійти, походу. Я даю ТП відійти. Тому що, ну, не смішно, треба захилитись хоч колись. На мій ТП, на мій ТП, будь ласка. Це не ТП, окей.
Дуже боляче дав одному, вони не будуть швидко йти.
Так, ми закінчились майже light набої, мені потрібні light набої.
У мене і не було. І в типа теж. Ми теж готові битися.
Побачиш, скажеш. У мене ресурси насправді закінчилися, я не встиг підлутати пацанів.
Да, тут є light на мені. Я заберу для тебе.
Біжу.
Я потім віддам.
Ну я прям.
Окей.
Блять.
Блять. Не лякай мене так. Бем.
Дякую. Вже добре.
Бо в Октейна я не вірю. Я вірю в тебе. А вони файтяться чи що?
Там щось відбувається, і нам би залутати то, що там залишилося, бо там дуже смачно.
Да, там файтяться щось. Щось я бачив, що пролітають кулі. А, о.
Там куп. Ну, давай лівіше.
Тут у мене буде. Да-да-да-да-да. І отут одразу.
Угу, окей, я до тебе.
На раз, два, три з'їдаємо його. Ну, прям тут. Ай, ну, літати це дарма, мабуть.
Мені тяжко. Я не можу ніяк впасти.
А мене бачило.
Майже з'їв чувака там, майже з'їв чувака. Який там дальній.
Я шукаю тут, але не бачу. А вони стіну здали, ульту дали. Вони все витратили на цей escape. Я спробую пошукати щось, якщо що, дам драпака, якщо вийде. Я їх не бачу.
Як чую. Біля мене, біля мене.
Тут прям файтяться. Блядь, там дуже сильно файтяться, треба влітати, приймати участь. Тип нокнеться у мене.
Амерчик, ми заганяємо іншу людину, ми заганяємо іншу людину.
Поняв. Ну я ще що втічу, мабуть. У мене тут просто free ПТС бігають.
Ми відійшли від файту нашого. Тут ще якась людина.
Блять. Мене контролюють, якщо що, на вас відійду. Я свій kill дав. Я відходжу. У мене теж мало з набоями, і там крафтілка є.
Нас контролює людина. Нас 315 десь. Близько до мене.
Я йду до вас. Поживіть трошки плюс. Я близько. Близько. Ага, бачу.
Отам десь.
Я психану.
Ти впевнений?
Да.
Ззаді.
Тут, тут, тут. А, вбити!
Чого-чого, пацюка прямо в нас я не чекав.
Без армора.
Де-де-де?
Там. Добив. Nice.
Nice. Тут ще біля нас були інші типи.
Ресу, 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 ресу. Просто прикрий, просто прикрий.
Намагаюсь. Летить. Інший склад.
Хілюсь, хілюсь, не готовий прикрити.
Я теж. All or nothing. Блять! Дурак!
Відходжу в save, відходжу в save. Отам ще дві людини. Отам, отам. Я в сейві, я в сейві, я в сейві. <clears throat> Він тримає.
Дуже так собі тримаю. Блять. Крак.
Добив!
Nice. О, склад.
Що несеться, що несеться, що несеться?
Трендос несеться.
Червоний armor. Сюди!
Треба патрони пошукати.
Дай щось залутай, дай, я вообще не готовий.
У мене тупо зеро по важких. Я бився на залишках всього.
Те ж саме.
Окей, я знайшов для себе. Тут є. Пішли на раз. Ну, я піду. Давай я піду сам, у мене, якщо що, escape є. Стоп, а рес є? Тут. Якщо побачу десь мобільну ресовку, я міг скіпнути.
Наче немає. Ні, у мене є, блядь, виявляється.
А, давай.
Поставив.
Це неочікувано приємна новина була.
Я просто намагався взяти heat shield, думаю, не розумію, чому можу взяти.
<laughs> Буває.
Поставив. Люди.
О, по мені стріляють тут. Я відволічу поки що тебе.
Ох. Ага, мені з двох сторін стріляють уже.
Блять. О, тоді все погано. Мені накидають дуже непристойно.
А я в сейві, тут save є.
Да.
Тут дуже багато людей навколо, дуже багато людей навколо.
Да. Бачу. Я буду тікати кудись, походу, чи.
Давай. Біля нас? Пушити будь? Давай, давай посидимо просто.
Давай. Ну тут навколо нас.
Нас тут нема, нас тут нема, нас тут нема. Забий.
Може, бар'єрчик хоча б, ні? Бля, походу треба вилітати. Зараз.
Ні, ліпше треба уйобуть, уйобуть, уйобуть.
Тут є.
Зламав фіол.
Одна граната, і ми мертві. Так, трошки краще.
Ні, все нормально.
Ну, фус, нам. Я можу дати ТП звідси. Хочемо спробувати полетіти тупо?
А, дай перезарядитися тоді.
Окей, давай. Нок дав.
Ну тепер можна, певно, то летіти, поки в них knock.
Да ні, я даю ТП, от сюди класно буде.
Ага, супер, супер. Я з тобою. Я вже з тобою.
Тут є. На нас прям. Треба його вбивати.
Готовий?
Блять, мені пизда.
Не в мою зміну!
Nice, легенда. Мені треба захилитися, я не можу тобі допомогти.
Хилися, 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 контролю.
А, зона, зона. Тебе пушить, походу. Окей.
Нокнув?
Че.
Мене нокнули.
Ну, я намагався вже влітати прямо, ну треба було, треба було.
Ууу, блін, ні, слухай, це було вообще вайбово. Ти що, ти що, ти що? Такого розйобченка ми давно не давали. Скільки ми дали взагалі?
Да, ну це прям хороша гра, хороша гра. А, <laughs> це все останнє.
А, це все? А.
Це був останній squad?
Тобто ти хочеш сказати, що ми виїбали весь сервер, да? Уф.
Фу-фу.
Топ-2, блін.
Шиш.
1626, 2600, 11 на 11, 5 на 9. Уф. Уф. <clears throat> Ні, ти що, уф. І це ми просто.
Ні, це, да.
Ти що?
Угу. Окей.
Це просто в highlight. Я це окремий highlight зроблю, назву топ-2 розйоб катка.
Да, там нормально моментів на комунікації. У мене там теж повки видно інколи, коли я намагався захилитися, але відчував, що тебе пушать, я намагався заасістити, наприклад, парочку таких моментів. <laughs>
Та-та-та, це був розйоб.